Вітаю вас, друзі! Мене звуть Андрій Лапенюк, я являюсь пастором церкви Сила Пробудження в місті Києві, а також із одним із засновників місіонерської школи біблійної в Україні. З вересня 2023 року повинна була початись новий курс підготовки людей, які поїдуть на місію на схід і на південь країни. На жаль, ми повинні трохи змінити термін і почати школу 16 жовтня. Тому у вас є ще час долучитись і запросити своїх друзів. І це буде дуже крутий півтора місяці, трошки більше, до 2 місяців. Буде навчання кожного дня, і буде практика, і потім буде місія. Тому долучайтесь, чекаємо вас, Божих благословінь, сили Духа на вас і благодаті Божої. В ім'я Ісуса Христа.